Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні 14 березня 2024 року. Явдохи. Розпочинаємо новий картопляний сезон. Явдоха сьогодні розпочалася хмарною погодою. Вітер дме зі сходу холодний. Явдоха в цьому році холодна. Подивимося далі, як воно буде. У минулому 2023 році явдоха була зранку і цілий день сонячна, тепла. Що вам сказати? По прикметам, яка явдоха, таке повинно бути літо, такий врожай картоплі. В минулому 23-му році явдоха була тепла і врожай картоплі був добрий. Який буде врожай у цьому 24-му році, подивимося. Чи буде він такий гарний, чи може буде неважний. Будемо все це перевіряти, записувати і вам показувати, розказувати. Як перезимувала моя картопля? Картопля моя перезимувала добре. Добре. Зима була тепла, і картопля могла порости. Але в мене в погребі стоїть дуже корисний прилад. Я вам про нього казав, це термостат. Он він стоїть. Табло у нього там світиться. Він підтримує температуру у мене в погребі 2-2,5 градуси плюс. Він це контролює. При теплих зимах раніше картопля в мене дуже проростала, особливо ультраранні сорти. Як тільки поставив термостат свій, проростання перестало. Так що картопля добре, добре перезимувала, явдоха, сигнал доставати картоплю. Тому розпочинаємо. Підписуйтесь на мій канал, натискайте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, на всі відповім. Натискайте дзвіночок, щоб не прогавити подальше цікаве відео. Далі буду розповідати всякі хитрощі, як щоб вона добре проросла картопля. Тому підписуйтесь, буде далі цікаво. З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і перемоги. До побачення!